Всім привіт, друзі! Ми знову знімаємо відео для вас, для нас, для всіх. Хочемо поділитися з нашими роздумами. Минулого разу ми говорили про те, як знайти Бога для себе особисто. Наскільки важливо будувати взаємовідносини із ним, шукати його, говорити із ним. Не просто, щоб тобі хтось розказав, а особисто мати розмову із ним, тому що він Бог, який говорить, і він хоче бути присутній в кожній сфері нашого життя. А сьогодні ми хотіли б трішечки якби поговорити на ту тему, що є такою перешкодою, такою, я б сказала, стіною між нами і Богом, що не дозволяє Богу діяти в нашому житті. І дуже часто ми, можливо, можемо не замічати цього, і ми можемо навіть багато молитися, а відповіді може не бути. Тому що є ця така стіна, яку ми тільки можемо якби забрати, усвідомивши і побачивши її. Тому сьогодні про цю стіну, якби в лапках, да, ми поговоримо про цю перешкоду. І я вірю, що кожен із вас, хто буде дивитися це відео, візьме щось для себе і зрозуміє, якби получить деякі відповіді на свої питання.
Да, привіт. І ще б хотілося якби повторитися, да? Ми на прошлому відео знімали, як знайти Бога для себе. І кого це заінтересує, то може передивитись. А сьогодні одна із таких перешкод, які мішають построїти відносини з Богом, або ж яка перешкоджає, такий камінь, який може перешкоджати, який треба викинути. І дійсно викинути спочатку, коли будуються твої відносини. Це не тільки з Богом. Да? Ми просто віримо так, що якщо ми научимось, построїмо свої відносини з Татом, з Творцем, з нашим Господом, з нашим Спасителем, з нашим Богом, який тільки Він може зробити, да, допомогти нам жити таке гармонійне, дійсно життя і зі збитком, не знаю, як по-українськи, да, то тільки в взаєминах з ним. І також ця перешкода, вона може заважати не тільки в взаємовідносинах з Богом, з татом, але й в дружбі, в навчанні, в роботі,
В сім'ї.
в сім'ї. Да. І ця перешкода називається гордість. Ми маємо остерігатися гордості. Що відноситься до відношень з Богом, от іменно в цьому состоянні гордості, коли людина не може сказати прости, прости самому собі навіть. Знаєте, я, наприклад, переживав, да, такі моменти, коли ти, ну, себе не хочеш. Ти можеш, але не хочеш прощати, тому що ти десь спіткнувся, десь упав, і дуже багато наслідків, таких болючих, і ти не хочеш себе прощати.
Болючих.
Ти розумієш, що, здалось би, і ти сам себе мучиш. Так же само та людина, яка не може сказати прости другому, та за якийсь прогріх, да? Чи де він зробив чи зробила біль. Так же само Богу сказати, от як я, дуже більшість людей, вони скажуть тобі відверто, я не грішний, зачем мені Богу питати, казати, Боже, прости. Тобто, оцей стан гордості, що ми самі лучші, ми скажемо навіть такого, це егоцентризм, егоїзм, це саме, є одне місце Писання із у первого послання Петра, п'ятий розділ і п'ятий стишок, він говорить, да, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тобто стан гордості Бог ненавидить. Це противоположне, да? Якби протилежне Богу, тому що Бог є любов, Бог є зовсім протилежний гордості. Зовсім, якщо ми візьмемо і розберемо слова гордість і любов, да? То це зовсім зовсім противоположне. І ми маємо остерігатися, остерігатися. Але так сказати, в общем, гордість – це якби майже нічого не сказати. Що ми можемо, як ми можемо розібрати гордість? Що є таке гордість? Це ми коли ми вже почали вже трошечки, да? Коли ми не прощаємо себе, коли ми жаліємо себе, коли ми себе сваримо, да? Коли ми осуджуємо себе, це теж гордість. Да? Що ми ще можемо в гордість? Да? Ненависть до себе чи до когось. Да? Такі, ну, можна розвити, подумати або зайти в Вікіпедію, подивитися корінні, да, гордості. Тобто оцей стан, він перешкоджає. Була, вона є, да, така Людина віри Кетрін Кульман, вона сказала таку фразу інтересну, що каже, є людина, да? А ми скажемо такого, ну, цитуючи її, є людина, якій сам Ісус не зможе допомогти. Це яка не може сказати «прости за мій гріх». От дійсно, сам Бог, він величний Бог, він всемогутній Бог, він всесильний Бог, але він нічого не може зробити, якщо людина закрита. Гордість ще тако можна охарактеризувати, коли людина закривається, коли людина недоступна, вона не просто недоступна, а вона відвергає, відкидає все то, що може їй допомогти, все то, що може їй дасть підказку чи спасти навіть, да? В определенні такі, знаєте, рокові моменти життя, де предстоїть якийсь вибір чи рішення. Да? І от ми маємо це відкинути, ми маємо зрозуміти, що це інородне, воно одна із великих перешкод, це тормоз, знаєте, це якор, який не даває, це не дає кораблю зрушитись з місця. Да? Це як на початку, так як може гордість, вона спіткати по шляху, коли ми будемо йти з Богом. Тобто ми маємо бути обачними, ми не маємо впадати в стан гордості, стан, коли ми закриваємось, коли ми відвертаємось, стан, коли ми зараз трошки поговоримо, хотілося б теж закинути, якби поговорити з таку другу якби грань гордості. Ми тільки що говорили, що гордість – це що? Це одне із, коли людина дуже себе жалкує, коли вона не може сказати прости ні сама собі, ні людям, ні Богу. Це ненависть до себе. І ще є така друга грань, коли людина, вона начебто має такий стан смиріння, але він фальшивий. Він на самом деле, він вигляд такий, можна руки скласти, можна зробити, ну, різні, можна розпластатися, можна на коліна стати, можна, то есть, війти в будь-який стан, але внутрішній стан, дуже гарна річ. Мене Дух Святий на початку становлення і будування між мною і Богом, він вчив, Дух Святий, що духовний світ не можна обманути. Ми можемо обманути самі себе, ми можемо обманути друг друга, кого б не було. Ну, духовний світ, він нас бачить, наші мотиви. От іменно стан наш сердечний, так як говорилось тільки що, що ми можемо виглядати, війти, взяти якусь, прийняти якусь позицію тіла, чи зробити якийсь вигляд такий святості чи смирення, но стан наш може бути гордим. От іменно поговоримо про цю таку грань гордості, коли людина, я думаю, кожен із нас бачив гордих людей в сім'ї, гордого чоловіка, який начебто люблячий, начебто заботливий, но там в кінці кінців глибина гордість, щоб все вокруг нього крутилося, щоб все йому чуть ли ноги і руки не цілували і тому подобне, йому служили. Так же само ми бачили, коли в підприємствах люди ну, займають позиції, да, директора чи замдиректора, чи там за відділенням по кадру. Тобто люба позиція, і коли людина горда, вона, гордість іде впереді неї, тоді людина заходить. Тобто відчувається, і гордість, вона нікому вона не подобається. Тим більше, якщо людям нам не подобається, тим більше вона відштовхує людей від тебе. Тим більше, представте, нам, які ми сотворені по образу і подобію Божому, тим більше представте, як Богу неприємно, як ми, як люди, як створіння Його, як той вінець творіння, який він сказав весьма хорошо, не знаю, як по-українськи, да? Тобто суперово, і він тут перед тобою, да? Перед Творцем хоче відкинути любов Творця. Да? От дуже така фраза. Це теж вона фраза гордої людини. А куди ж той Бог дивиться? Знаєте, якщо ж трапляється в світі десь війни чи ще щось происходить, а куди ж той Бог дивиться? Знаєте, що Бог на своєму місці, куди ми дивимося, куди, де ми в тому стані, де наше серце, де ми до того зверталися до Бога, де ми були, що ми ввійшли в таку ситуацію, да? Чи в ситуацію війни, чи в ситуацію якусь таку непросту. Тобто, я, може, трошечки відійшов, але не відійшов. Да? Тобто, оце теж вирази горде, состояння серця гордого, де Бог обвинить когось. І може хтось ще якби був би свідком того, як у зібраннях, у церкві, як ми скажемо так, в лапках, я б їх назвав організаціями, да? Які б вони не називалися, чи яких були б конфесії. Якщо ми бачимо, що людина горда, яка не підштовхує тебе, не підводить тебе до Бога, і щоб ти слідував за Богом, щоб ти строїв свої відносини з Богом, а яка хоче вести за собою, яка хоче, щоб все, тільки вона, ця людина знає волю Божу і питається всім донести волю Божу до всіх, і щоб всі слухали тільки цю людину. Це не є правильно, це теж состояння гордості, чи це підприємство, чи це сім'я, чи це дружба, чи це зібрання, як я б їх навіть не назвав зібрання чи церквами, як вони називаються, це просто організація, яка під флаг має Божий, які знамена має, під назвою в устах Боже ім'я має, але поклоняється зовсім неживому Богу, де приносять жертви і посредством грошей, і посредством якихось добрих діл непонятних. Але якщо там тільки душевність, якщо там тільки людина якби керується собою, своєю гордостю, своїми якимись мріями, своїми якимись досягненнями, то не то, то не то.
Керується.
І воно в кінці кінців, і люди відвернуться, і Бог сам, він не підтримує то все. Все то, що базується на гордості, все то, що має стан серця гордий, чи будується на гордості, воно паде, тому що Бог, він противиться. Тобто і ми на цій не будемо, я думаю, що це буде кожній людині, кожній душі, яка в процесі созрівання, да, в процесі, знаєте, як те, росту, це буде гарний поштовх задуматись. Тому що я завжди кажу, да, люблю казати, задавати питання людям. Ми горді? Ми всі горді. А коли людина каже, я, або задумується, це вже признак гордості. Тому що ми всі люди по натурі, ми горді, ми егоїстичні. Нам хочеться, щоб все вокруг нас, ми егоцентричні, все для нас. Якби в деякій мірі це нормально, коли тебе люблять, але коли ти любиш, коли тобі роблять добре, але і ти, то есть взаємно. Але коли тільки біля тебе, все тільки для тебе, це не є добре, це не є. І Бог хоче освободити нас від самих себе. Чому? Тому що це, так як ми говорили, ми якби завершимо цю такі роздуми, ці такі тему, таку, я б сказав, одну із проблематичних, одну із фундаментів, да, камінь такий, да, перешкода, яка, в принципі, корінь багатьох речей. Якщо ми подивимося в корінь, це гордість, да, стан гордої людини, стан, скажімо, такого глибше копнем, гордого серця, состояння такого затверділе, каменне серце. Це горде, надмінне, таке зверхнє. Таке. Ми маємо застерігатись від цього стану і дивитися, підказувати, якщо в нас дітки є, з діткам учити це, навіть друг другу, коли ми бачимо, да, навіть в сімейних парах, да, що ми десь не то, ми, мабуть, десь нас десь заносимо, ми маємо друг другу допомогти і підсказати вчасно. Тому що це дуже якби небезпечно, тому що, ще раз повторюся, що Бог гордим противиться, Він ненавидить цей стан, Він ненавидить цю позицію, Він ненавидить цю таку, коли людина відштовхує Боже. Тому що тільки один Бог знає. Ми опять же вертаємось, що практично всі будуть теми нами, наші роздуми, все на взаємовідносинах з Богом. Взаємовідносини, в рості в цих взаємовідносин, може, які дійсно Щоб ми чогось предостерігались, так як ця тематика, предостереження гордості, чи яку б тему б ми не затрагували, це все буде в відношенні нас і Творця, як Отця. От такі думки.
Да, мені б хотілося б ще додати, ті, хто читають Біблію, знають цю історію, коли саме найкращий ангел на небі, якого створив Бог, так описується, так? Що він був дуже гарний і
Ну да, по виду, да. Він приймав славу Творця.
що сталося, що він з такого гарного ангела перетворився, пише Біблія, в Люцифера, да, в сатану. Він захотів стати таким, як Бог. Тобто, навіть тут, в цій історії, ми можемо побачити присутня гордість. Як це я не можу бути, я можу бути ще кращим. І за цього,
Да, каже, поставлю престол вище, тобто він ще був, він захотів бути ще ліпший, ще вище.
та, ще ліпшим за Бога. Представляєте, наскільки гордість може просто зруйнувати твоє життя. Взагалі ти можеш піти зовсім в іншу сторону, далеко-далеко від Бога. І так же само історія з Адамом і Євою, коли Бог сказав їм не їсти, да, з дерева пізнання добра і зла плодів, а Люцифер, да, сатана в образі змія підійшов і запропонував, і сказав, що коли ви з'їсте, ви станете такі, як богами, так? Тобто, опять же ж, чому Єва взяла?
Хоча вони вже були по образу і подобі.
Хоча вони, да, це була брехня. Ми знаємо, що сатана, він приходить, щоб вкрасти, да, от коли нам Бог щось говорить, хто ми є. А сатана приходить, щоб нам посіяти сумніви. І він, коли це зробив, да, коли підійшов до Єви і сказав, що, да, що ви станете як боги, опять же ж, як так, ми можемо бути ще вищими, ще кращими. І опять же, ще через це і прийшов гріх, да, на землю. Тобто, що ми хочемо сказати? Да? Будьте уважні. Не потрібно шукати гордості в комусь. Можливо, зараз, коли ви слухали це відео, ви думали там про якихось людей, той гордий, та горда, о, це точно про неї. Ми вам рекомендуємо заглянути в себе, тому що кожна людина буде відповідати за своє життя, за свої поступки. Но я буду нести відповідальність за своє життя, де я була горда, де я не допустила місця Богу, де я не захотіла сказати «вибач мене, Боже», чи «вибач людині якійсь». Тому заглядайте всередину, дивіться, можливо, ви десь щось не хочете прийняти із-за гордості. Прислухайтесь і повірте, що коли ми розполагаємо своє серце, свою душу на працю із Духом Святим, коли ми дозволяємо, ми кажемо: Боже, можливо, я щось не бачу, можливо, я дійсно десь поступаю по гордості, відкрий мені це. І повірте, що кожне серце, яке хоче мінятися, яке хоче виправитися, Бог говорить, відкриває, Бог вказує, в якій ситуації ми горді, де нам треба змиритися. І працюйте над цим, дивіться, і я вірю, що все можливо. Для Бога нема нічого неможливого, головне наше бажання.
Да. І взагалі бути свободними від цієї ж гордості, це можливо тільки з татом, да? Тільки строючи відносини, тому що ми самі не впораємось з таким, знаєте, звірем, який живе в кожному із нас, і смирити його, так же само, як побідити, як ми говорили, побідити гріх власноруч, він вже побіжений, він вже, але є певний процес, да, осознання, так ми говорили в предыдущому відео, що побіда може статися в твоєму і моєму житті.
Так.
Да? Тобто отут і ми, якби, це як засторога. Тільки Бог може нас освободити, тільки Бог нам дає такий, дійсно бути по образу і подобі не перевертнями якимись, да? А дійсно людиною, яка створена по плану Божому, да? Але не так, як ми перевертаємо, ми ізвращаємо, є російське таке слово, тобто перевертні, да? Подивися, іноді недаром говорять, <laughs> є такий вираз, не буду говорити той вираз, да? Але такого закончимо, бо ми вже не туди йдемо. Да? Тобто передосторога. Гордість – це ми маємо бути, бодрствувати, да? По-українськи не знаю як, бути, пильнувати за своїм, перш за все, за своїм серцем.
Пильнувати.
Да, там хтось комусь, да, комусь, якщо ти бачиш, можеш підказати, можеш десь намікнути, але щоб це не було, не спалахнуло якась сварка чи ще що, то не є добре. То не є добре. Так що до нових зустрічей.
Якщо ти не горда людина, тобі дуже легко сказати прости будь-кому.
Так.
Все, ми вас обнімаємо. До наступних зустрічей. Па-па!